Друзі, всіх вітаю. Маємо ось такий ми чудовий матеріал. Це ніжки із кнопочок. Я хочу їх переробити. Тут хороше дуже посріблення, знять посріблення. І також ось такий чудовий дуже бачимо матеріал з посрібленням. Але як можете бачити, що він дуже таки у нас грязний. Оце почерніння є, різні лаки, різні всякі від припою. Все. Ну тут, звичайно, припой не знятий. Я хочу це все очистити, обезжирити, щоб у нас матеріал, коли ми заберемо срібло, будемо знімати, щоб в нас залишився чистенький, хороший матеріал. І з ним було дуже просто та легко працювати. Тому що ми, друзі, зробимо? Беру просто водичку. Я водичку підігрів, щоб була тепла, і просто це є. Миючий засіб, любий, яким ви користуєтеся на кухні, там це неважливо, миючий засіб. Капнули трошки туди. Водичка, звичайно, підігріть, так легше працювати буде. І засипали наш матеріал. Я не буду і те, і те показувати, так само ми будемо працювати із цим. Звичайно, ось такий темний матеріал можна зробити ще лимонною кислотою пройтися легенько. Але зараз ми побачимо, який в нас чудовий матеріал залишиться, наскільки ви бачили, який він грязний, і буде обезжирений, тому працювати з ним буде легко. І ось просто-напросто, що ми робимо? Ось так просто ручками взяли, перетерли, перетерли. Потім це все діло перемиємо і побачимо, яка буде різниця. Так, перемив я наш матеріальчик. І ось, друзі, як ви можете побачити, як змінився наш матеріал, як став блистіть, всі лишні лаки, все лишнє злізло. Де ось це залишилося, бачимо такі темненькі п'ятна. Це можна побачити, що це я знімав припой, змивав припой і розчинником, і це вже просто залишилась чиста мідь. Тому що я зробив дуже великий концентрат розчинника припою, і в мене під'їло срібло. Тому, друзі, отак. Але ось який дуже чудовий вийшов матеріал, і тепер з ним буде дуже добре працювати, коли змиється в нас посріблення, дуже хороший, чистий, гарний буде в нас розчин із сріблом. Друзі, кому була інформація корисною, будь ласка, поставте вподобайку. А наразі бажаю всім гарного дня, щастя та здоров'я. Ну і ось такий чудовий матеріал у нас залишився.